У мене був такий товариш, Саша його звали, Саша Мочковський. І от це досить таки досвідчений після цього свій час. А от Саша, як був молодий, його підняти на рибалку, навіть на рибалку, було це щось страшне. Він їздив в ніч на рибалку тільки для того, щоб порибалити зранку. Тому що зранку його потрібно було гарматою піднімати на рибалку. І всі завжди його чекали, поки Саша виспиться і прийде. От. І одна була в нього та сама отмазка. Мене бабушка не розбудила. От завжди він казав: "Саша, ти чого опоздав?" "Мене бабушка не розбудила". Ну і одного разу їхали на дуже класну рибалку туди на Прип'ять, коли це ще було до аварії, їхали взимку на Прип'ять. Ну, там в 5 годин ранку потрібно було там зустрічатися там біля моста Патону, сідати в машину і їхати далі. Всі приїхали, Сашка, як завжди, нема.